Рівнем задоволений. Дівчата, ті, які тренуються постійно, видно ріст. Ну, якщо дивитись на прошлий тур, то є зростання. Десь щось не вистачало. Погано, що займаємось у різних тренерів. От. Команда збірна і трошечки є маленьке непорозуміння там в діях гравців. Ну, але це прийде з досвідом. Дуже допомагають вчителі фізкультури в школах. Вони більшість зацікавлена в цьому, щоб їх діти грали, вигравали. Ну, це очки на міських спартакіадах школярів. На цей сезон, ну, фінішувати хоча б на другому місці в групі і поборотися за 5-8 місце в фіналі чемпіонату.
Моє просто спорт — це моє хобі. І <laughs> в Києві тут дуже гарно. Я сама житомирянка, мені дуже сподобалось в Києві.
Тренер вам давав настанови, всі зробили?
Не все.
Що не вдалося?
Ну, нам говорили, я не могла забивати в кільце, я не всі рази попадала.
Да, у нас есть две команды девочек, они возраст 2003-2004, вот даже есть 2005 год рождения. Вот. Ну, есть дети более так раньше развиваются и даже вот в массе тела раньше прибавляют все, они как бы попадают пока в первую. Те, которые более поздненькие, во второй команде. Вот, плюс, ну, сейчас очень, мы прошлый тур сыграли гораздо лучше этой командой. Сейчас очень многие болеют. Мы стараемся хотя бы делать остановки, не делать, ну, правильно остановки, не делать пробежек. Вот, смотреть, поднимать мячик от глаз, отрывать, чтобы вести без контроля зрения.
Я займаюся півроку.
За ці півроку ти вже щось навчилась, чого ти навчилась?
Так, звісно. Я вже багато їздила на всякі змагання, була ось в Словакії ми були. Так, ну, також, ну, не виграли третє місце, але дуже старалися. У нас два тренери, Ірина Петрівна та Лариса Миколаївна. І вони дуже сильні тренери, але ми їх, буває, трохи не слухаємо. Буває, дівчата викидають, ми повинні вийти на м'яч, але буває, цього не робимо, боїмося суперника. Я в п'ятому класі, то в четвертому класі, коли до мене прийшли, я не дуже хотіла займатися, але мене вибрали, я пішла і мені дуже сподобалось. Ми поїхали в Пущу Водицю спочатку, потім в Івано-Франковськ, тільки я зі своєї младшої команди, тільки я їздила зі старшої грати. От, і мені дуже подобається і займаюся.